Всім привіт! Це перше інтерв'ю на каналі Sonia Sun. Приємного перегляду! Сьогодні в нас інтерв'ю з Аліною, тіктокершою, яка за короткий час набрала чималу аудиторію завдяки тому, що робила гумористичні відео зі своєю бабусею. Вони майже щодня роблять контент та радують підписників жартами та своєю харизмою.
Всім привіт! Сьогодні ми знімаємо кулінарне шоу. І сьогодні ми будемо готувати що?
Оладки. Хтось буде сидіти опять дивитися і жрать.
Ні, ну я можу сюди розбити яйця.
Не надо нічого, я сама все буду делать.
Ну от іменно що.
Так як блиснув би так.
Привіт, Аліна!
Привіт!
Ось хотіла в тебе спитати щодо твого контенту. Скільки ти часу приділяєш на TikTok, Instagram і на все інше?
По вісім, по дев'ять годин.
Звідки в тебе з'явилась отака ідея знімати TikTok саме з бабусею, саме а, в такому форматі? Бо е, твоїм підписникам, також нашим підписникам саме подобається е, подача і характер, і харизма твоєї бабусі. От скажи, чому саме з нею ти вирішила знімати?
А, ну, взагалі, я ще з самого дитинства, десь з років тринадцяти-одинадцяти починала знімати відео, так просто чисто на планшет. Е, і так якось пішло, що я ближче стала спілкуватись з бабусею, от саме от з цього віку. Е, я, вона переїхала сюди поближче до мене, я до неї почала ходити. Ну і просто якось так вийшло, що я включила камеру, е, і в мене була така пародія на Олю Фреймут. Е, я робила, типу, ем, ревізор перевіряє, як бабуся готує їжу. От у нас було саме основне, це кулінарне шоу. Я просто, ми так чисто по приколу знімали, самі посміялись, самі подивились, і я якось не сприймала це всерйоз, щоб там і викладати і так далі. А потім е, я почала вести TikTok досить активно, але я вела його саме от суто тільки я. І тут я знайшла на просторі TikTok дуже класний тренд, це з якого все саме почалось, це перевтілення бабусі в мене. І от саме після цього відосу в мене все пішло вгору.
Так, а яка взагалі була реакція твоєї бабусі? Чи вона хотіла знімати такий контент, чи, можливо, ти якось її заставила, чи вона, ну, сама якось їй було цікаво саме зайнятися е, такою діяльністю?
Її не смущає <laughs> типу камера. Тобто ми ведемо себе так, як і на камері, так і в житті. Тому те, що я попросила її зняти, вона спочатку така трішки, ну, не знаю, ну якось, що подумають люди. Кажу, ну, та господи, що тобі тут такого? Я тебе там нафарбую і просто там знімемо коротеньке відео, воно не буде там займати багато часу. І вона якось, ну, нормально відреагувала, а вже потім, от зараз саме, буває трішки, що я її напрягаю, <laughs> бо треба, ну, тобто в мене є там якийсь режим а-ля Графік, по якому, да, я виставляю відео, то інколи я її, буває, напрягаю. Але якщо вона прям категорично не хоче зніматись, то я до неї не, не пристаю.
Ось, наступне питання. Чи ти взагалі конфліктна людина? Як ти ставишся до критики?
Ну, я можу сказати, що мене вивести на емоції достатньо легко, тому що я дуже емоційна людина, але, ну, зараз я вже себе трішки стримую, раніше взагалі могла як е, сірничок е, спалахнути. Е, зараз я просто розумію, що немає сенсу там
витрачати на це свої, свої ресурси. Е, Особливо от з бабусею можна, да, це прослідкувати, що буває, що ми з нею споримось на якісь теми, бо, ну, в нас різні категорії вікові і різні думки на все. Тому, да, буває таке, що ми якось так посперечаємось, то я її задіну, то вона мене, але ми це стараємось робити жартома. От, з чужими людьми, навіть якщо на вулиці, я просто на це не реагую, я краще відійду і я не буду сперечатись.
Ти вважаєш, ти впевнена людина, ти впевнена в тому, що ти робиш?
Буває, перепитую у своїх знайомих, друзів, яким я довіряю, чи варто це викладати, чи ні.
Взагалі, як твоє дитинство, як ти себе відчувала, як тебе почувала, як е, до тебе ставилися твої однолітки, можливо, сім'я, чи вони тебе підтримували, е, чи тобі було комфортно?
А був такий момент, коли мої однокласники знайшли мій а-ля канал, почали трішечки мене підколювати, і, звичайно, я як дитина, підліток, мене це почало задівати. Ну, і я просто одним кліком видалила всі відео, на жаль. Хоча зараз би я дуже хотіла їх передивитися. І так було не раз, було рази три заходи, от таких от починати вести там якусь блогерську діяльність. І кожен раз хтось мене задівав, і кожен раз я видаляла все, що можна.
В дитинстві тобі е, вистачало підтримки, можливо, з боку рідних, якщо, наприклад, були такі ситуації, коли однолітки бу- булили, так?
Так.
Тобі вистачало підтримки?
А, я можу сказати, що ні, <laughs> бо е, я не розповідала це батькам. По-перше, я вважала, що це, ну, не потрібно їм розповідати. Е, ділилася з цим тільки зі своїми друзями. Е, ну, а батьки ні, вони, по суті, і не дуже цікавились е, тим, що в мене відбувається в школі, окрім е, оцінок і так, як я навчаюсь.
Ти б хотіла би, щоб вони цікавилися саме твоєю творчістю, тим, що ти якось розвиваєшся в якійсь сфері?
Ну, мені це зараз на даному етапі вже не настільки важливо. От на початку, коли я починала, е, то да, це було важливо. Зараз вже я цілком впевнена в підтримці моєї аудиторії. От.
Так. А, бодіпозитив. Яке в тебе ставлення до бодіпозитиву?
Супер, <laughs> бо я така людина і є. Звичайно, що я пропрацьовувала це все, але зараз я просто говорю, кричу на цю тему, що неважливо, в яко, в якій ти вагі, вазі, неважливо, як ти виглядаєш, просто сприймай себе, сприймай своє тіло і все буде круто. Як, от як ти себе покажеш людям, так вони тебе і будуть сприймати.
Так, я бачила твій контент, я бачила твої фотографії. А, мені дуже сподобалось, все естетично, все гарно. Ось хотіла спитати, чи вважаєш ти свою, так скажем, зйомку терапією? Терапією для самих моделей, для яких ти робиш, і також і для тих, хто дивиться ці фотографії.
Так, звичайно, я вважаю, що я транслюю не просто красу, я транслюю те все, яке ну, на, взагалі просто на екрані. От як я фотографую, так і є. Немає ніяких редагувань тіла і тому подібне. І для мої, для моєї аудиторії це важливо насамперед для того, щоб дівчата особливо бачили, що це нормально викладати такі фотографії, нормально бути самими собою в кадрі. І в мене була така ідея, ну, тобто і зараз вона є, в принципі, мої зйомки, коли я роблю, вони є такою терапією для дівчат, і більшість після зйомок мені говорять про те, що Аліна, я навіть не думала, що я можу бути такою в кадрі, як ти мене сфотографувала. Максимально натурально, гарно і красиво.
Так, а чи ти, можливо, в майбутньому думаєш не тільки дівчат, наприклад, знімати, а ще й, можливо, хлопців?
Я не знаю, якщо буде якась пропозиція, то, звичайно, я погоджусь, бо це буде і такий експеримент, <laughs> чому б ні.
Чи має бути сенс в тату?
Залежить від вибору людини. Якщо вона захотіла вкласти, вона вкладає цей сенс. Якщо, як сенс, якщо ні, то ні.
Чи в тебе є можливість зараз продемонструвати своє тату і, можливо, трішечки розказати, що ти хотіла е, ним показати?
Угу. Ну, тату ось, якщо видно, Це павук з оком в центрі. Е, взагалі, спочатку, коли робилось тату, планувався просто павук, невеликий. Але тату-майстер сказав: слухай, ну це зашквара, ну так вже таке не роблять, давай щось інше пошукаємо. Ну і ми почали шукати, мені сподобалась ця ідея, ну і ми зробили. А який сенс? Сенсу, по суті, немає. <laughs> Я просто люблю павуків, і в майбутньому я б хотіла б собі завести павука як домашню тваринку. Ну і я дуже обожнюю фільми, трилогію Людини-павука, тому, звичайно, перше тату це було точно, я була впевнена в тому, що це буде павук.
А реакція, наприклад, твоєї бабусі чи, можливо, батьків, ти очікувала якоїсь позитивної реакції, чи, можливо, ти якось трішки побоювалася?
Я їм сказала, що, ну, якщо що, ви не дивуйтесь, скоро в мене буде на руці малюнок. <laughs> Вони такі, ну, якщо чесно, не дуже хотілося, щоб це був павук. Мама почала говорити, ну, давай якусь квіточку, якесь слово. Я кажу, мам, ну це банально, що це таке? Це вже, блін, ніхто таке не робить. <laughs> Е, ну і все. А потім я приїхала з Києва і показала, ну, вони теж не очікували, тому що вони не думали, що я в Києві буду робити. <laughs> Ну, їх реакція була нормальна, вони ж не відріжуть мені руку. Ну, бабуся теж спочатку така, ну як це так, Аліна, ну що ж це, це ж на все життя. А потім вона така, ну, це ж не моя рука, як вона сказала, це твоя рука, це твоє тіло, роби з ним, що хочеш.
Чи є у тебе якась річ, яка, можливо, дорога тобі або описує тебе?
Це просто коробка, звичайна коробка, і якщо її відкрити, зараз, ми можемо побачити просто купу усіляких речей з мого дитинства, і зараз тут є різні квиточки з фільмів, які мені сподобались. Потім ось на прикладі ось цієї ляльки, чесно, я не пам'ятаю, як вона називається, але я знаю, що це оберіг. Е, от, е, це мені... Да, да, да. Це мені подарувала бабуся, коли мені було років одинадцять, я її зберігла. Потім, що тут ще, різні камінці, які я збирала. Потім це з дня народження дуділочка з якогось мого теж. Ну, тобто тут дуже багато всяких речей, які нагадують мені про дитинство. І це не одна така коробка, <laughs> їх десь три.
Тож ти колекціонуєш емоції, так, щоб е, згадати якісь приємні моменти, так?
Так.
Бо я розумію, що зараз, можливо, бути важко, зараз тяжкі часи, і це якось тобі додає якогось позитиву.
Та-та.
Так, так.
Так, так.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю.
Я теж тобі дуже дякую.
Дякую. Бажаю тобі всього найкращого, щоб ти розвивала далі свій контент, досягала успіхів. Передавай вітання бабусі.
Добре.
Добре, все, дякую тобі. З нами була Аліна.
Дякую.